Ех, щось я собі зараз вийшов за батоном. Іду такий, якийсь, відчуваю себе таким сумним і не через, не через, не через ситуацію, бо то інший сум, не через війну. Тому що таке, що зі мною, чого це є? Чого це в мене якийсь додатковий сум? А потім згадав, я передивляюсь «Друзів», серіал «Друзі». І зараз той час, коли Рейчел і Росс розстаються ще до дитини. Коли в них була перерва, і він, типу, зрадив її. І я такий сумний, бо, ну, бо не можу зрозуміти, як, як люди терплять один одного в стосунках. Я не можу цього зрозуміти, як хлопці можуть терпіти жінок. Навіть, ну, коли вони не роблять якісь поганих речей, а просто якісь, якісь странні речі, якісь дурні, нелогічні, странні речі. Як це можна терпіти? Якісь маніпуляції. Взагалі-то до того часу, коли я був президентом приходу церковного, я був на стороні жінок завжди. Ну, всім відомо про тих чоловіків, які агресивні, які б'ють жінок. Це мені теж не було зрозуміло, чому більшість не йде від них одразу. Це просто загадка якась. Ну, я був завжди на, на боці жінок. Але коли я почав проводити співбесіди, коли мені почали розповідати і чоловіки, і дружини, що вони думають, які в них плани, які в них претензії один до одного, я зовсім по-іншому почав бачити відносини і <laughs> те, що жінки безвинні. Ну, не те, що там вони заслуговують агресивного ставлення, ні, але те, що вони самі бувають агресивні, не, може, не прямою агресією, але маніпуляціями і Незрозумілий. Да. Коротше, загрустив я, засумував через, через це. Бо сам я такого витерпіти не можу. Скільки б я не бачив пар, вибачте мені, але якщо я б уявляв себе на місці цих пар, ну тих, яких я ближче бачив, може є якісь там стосунки, в яких би я сказав, о, я б, от, ось ці стосунки, я би, я би міг бути. Але якщо я близько бачив ті пари, я, я б зовсім був би нещасливий в них. Просто, ну, я б не зміг цього витер... ну, витерпіти, ну. Хіба що під дулом пістолета. Взагалі, це питання мене так цікавить, що я навіть думав робити дослідження. Не, не, не тільки, я хотів опитувати не тільки чоловіків, а й жінок. Бо є адекватні жінки, яких би я хотів спитати, чому вони погодились на таке і на таке. Хотів би спитати чоловіків. Звичайно, я боюсь, що це може якось погано вплинути на <laughs> їхні стосунки. Але мені дуже цікаво, і я б хотів проводити дослідження, брати інтерв'ю. Я навіть думаю, що коли закінчиться війна, може я навіть отримую другу вищу освіту по психології відносин, якщо таке є, щоб розібратись. Бо я не можу зрозуміти, ну ви вже зрозуміли, що я не можу зрозуміти. Як ви на це йдете? Як ви на це йдете? Як ви це витримуєте роками, десятиріччями, коли ображаєте один одного, або один з пари ображає другого або другу.
Дуже мені це цікаво і незрозуміло. Та я хотів, що, щоб поїсти щось, хотів батон же ж купив. Купив, вийшов батон купити. Ех. Якщо б хтось захотів відповісти мені на мої вопроси, на мої питання, вопроси, на мої питання, я б з задоволенням попитав би. Якщо б, а якщо б ще можна було це якось записати, зробити з цього якийсь контент. Але, мабуть, це зараз не на часі. От закінчиться війна і займуся. Ну, хай це відео буде окремим, а поїм я потім.